Друзі, доброго дня! Для тих, хто хоч раз був на авторинку Чапаєвка, це столичне шосе сто чотири, відео буде зрозуміле. На авторинку Чапаєвка є такі люди, які звуться перекупами. І сьогодні ми про них поговоримо. Для чого вони там стоять, що вони там роблять, на чому ці перекупи заробляють і що мають вони з цього. Ось, ось ці люди, які стоять тут на авторинку Чапаєвка, в принципі, про них піде і розмова. Вони не люблять, щоб їх знімали, їх показували. І іноді можуть вести агресивні якісь дії, діяння, але ми робимо все в межах і в рамках закону України. Тому розповідаю далі про цих людей. Є перекупи-аматори, є професійні перекупи, які цим тільки й займаються. Є перекупи вихідного дня. Перекупи вихідного дня живуть в основному десь в регіонах, кому недалеко їхати до Києву, і такий собі підробіток вони можуть собі влаштувати на вихідний день, коли от постояв, помахав руками, можливо, десь вцепив машину, продав, заробив сто доларів за день, і для них це вважається круто. Тому різні, різні такі є прошарки саме перекупства. Професійні перекупи займаються вкладенням своїх грошей. Вони в свої гроші вкладають в автомобіль, шаманять їх, підфарбовують і продають. Це перекупи, які займаються чисто перекупством. Є перекупи, які як ярлик працюють. Тобто є дядя, в якого є гроші, і після цього вони, якщо знаходять хороше авто, вони дзвонять дяді: добрий день, дайте денег, беруть десятку, продають авто за п'ятнадцять, вертають чотирнадцять, тисячу собі заробили. Нормально? Нормально. І дядя заробив грошей, і перекупи не в біді. Є групи перекупів. Якщо, наприклад, приїжджають продавати авто, автомобіль коштує десять тисяч доларів. Береться чотири перекупа, по дві п'ятсот кожен скидається, вони забирають автомобіль за десять, продають за п'ятнадцять, ну, хай за чотирнадцять давайте продали, щоб було більш складно. Продали автомобіль за чотирнадцять тисяч, заробили собі по тисячі. Тепер у кожного перекупа не по дві п'ятсот, як раніше, а по три п'ятсот. І вони вже мають змогу купувати автомобіль не за десять, а за п'ятнадцять. Ну, і так іде по наростаючій. Якщо, наприклад, є там десять перекупів і в них в кожного по десять тисяч доларів, вони вже можуть викупити якогось крузака там чи ще якесь авто за сотку, продати його більше і заробити по п'ять тисяч на одній продажі. Тобто є і такі моменти в продажі. Тому, в принципі, Групове перекупство працює, і це така, ну, надійна штука, де ти можеш заробити, ну, можливо, там в періодичність там декілька неділь, можливо, місяць, якщо автомобіль застрягне, ти можеш заробити там тисячу доларів. Якщо таких автомобілів десять, ви розумієте, скільки в місяць можна заробити, будучи груповим перекупом. Є перекупи-перекидчики. Це такі люди, які перекидають авто в день купівлі. Тобто, ну, в день купівлі, пару днів, їм не потрібно заморожувати дуже надовго свої кошти. Вони беруть там автомобіль за десять, в той же день е, інші перекупи, е, до речі, ці перекидчики можуть продавати перекупам груповим, тому що хто перший вціпить цю машину, той на ній буде заробляти. Перекидчик заробляє там доларів триста. Він сьогодні за десять купив, продав за десять триста, заробив триста доларів і свою десятку витягнув. Нормально за день, в принципі, для перекидчика це нормально. Потім груповий перекуп бере цю машину або професійний перекуп, і вони вже далі починають її продавати не за десять триста, крутять пробіги, полірують, підфарбовують, можливо, якщо це потрібно, і продають вже не за десять триста, а за одинадцять, ну там, типу десять вісімсот, тобто вони заробляють п'ятсот на цій машині, ну, дивлячись, які авто. Тобто на даний момент ми з вами оприділили чотири класи перекупів. Це перекуп вихідного дня, ті, які приїжджають і працюють через якихось дядю, які є гроші. Також перекупом вихідного дня може бути там перекуп-любитель, це підкатегорія, тому що у нього є своя робота, але як там декілька автомобілів він може якимись грошима оперувати, то він викуповує якісь автомобілі, підшаманює, підкручує пробіг і по вихідним стоїть на базарі, треться, говорить з такими ж перекупами і получає від цього задоволення, як мужики від рибалок. Тому є ще такий перекуп-любитель. Перше, одноденний перекуп, перекуп вихідного дня. Там же ж може бути і перекуп-любитель. Друге, це перекидчики, які купляють машини і перекидають сразу. Третє, перекупи е- групові. І четверте, професійні перекупи. Тобто чотири, чотири основні групи перекупів існують на даний момент. Те, що є ще група така, про яку мені не дуже приємно говорити, це е, автопідборщики перекупи. Тобто автопідборщики перекупи також існують. Вони викуповують авто і на цьому також можуть заробляти. Тому такий клас також, також є. Бо дуже часто пишеться на різних площадках підбір, продажа, викуп. Ну, як може бути і підбір, і викуп, ви самі розумієте. Тут, тут конфлікт інтересів завжди присутній. Тому, якщо ви десь бачите автопідбір, в якому написано викуп, знайте, це перекупи, які хоч трошечки шарять в машинах, І вони по тренду моди і всьому іншому вирішили спробувати себе в автопідборі. Ну, а як ви розумієте, що нечесні на руку перекупщики є, можливо, чесні перекупщики. Я таких одиниць зустрічав, але спокуса нажитись, накрутити пробіг в нашій державі дуже велика, тому чесних перекупів дуже-дуже мало. Так от, автопідбір, який займається викупом, це типовий перекуп, який відбілює свою карму, який працював, там, кидав усіх людей на «Жигулях», на «Волгах». І зараз ріш-, вирішив е, займатися іномарочками, приємними машинами і називатися автопідбором. А я вже казав, що що таке автопідбір з площадкою? Це ти вийшов, глянув, що в тебе є на площадці, і далі тюхаєш це клієнту. Не може бути площадка, автопідбір і перекупство в одному. Це все має розділюватись, щоб не було конфлікту інтересів. Тому, друзі, маємо ось таку ситуацію на сьогоднішній день для, для розуміння того, як і де можуть заробити товариші перекупи. Ось таке невеличке відео. Дивіться наш канал, підписуйтесь, ставте лайк. Далі буде ще більше і більше різної цікавої інформації зі світу продажу вживаних автомобілів.